Є така штука, ямальський хрест. Знову ж таки, це там мої думки, мої бажання, побажання. Там 17 трубопроводів в одному місці. В контексті ракети Фламінго, там ракети Ірам, я не знаю, Ірам долетить, не долетить, а от Фламінго точно долетить. Якщо туди нормально так бахнуть, ну, щоб 5-7 долетіло так смачно.
Основа економіки Росії – це видобувати сировину і по трубам її в Європу продавати. І Європа, як ми правильно казали, LNG купує ще, там по нафті, може, вони обмежують себе, але LNG ні. І ось тут будуть великі проблеми саме з точки зору, що, по-перше, у Росії, ще давай згадаємо один момент в контексті можливого удару по цим трубам, в Росії ніколи не думали про зберігання, про сховища для газу, для нафти. Там звикли як видобули і по трубам відправили на експорт. Навіщо витрачатись на сховища? І ось якщо в Росії нанесуть удар по цим трубам, а сховища у них нема, то це, ну, якщо не колапс галузі, то щось, скажімо так, десь поруч. Є ж великий жарт, що в чому відрізняється видобування вуглеводнів в Росії в Саудівській Аравії, що в Саудівській Аравії є кранік. Тобто треба більше, ти відкручуєш кран і більше видобуваєш. Треба менше, ти закручуєш кранік і менше робиш. А в Росії, якщо в тебе процес налаштований, то краніку нема. Тобто ти видобуваєш. Якщо ти нічого не будеш робити, ти повинен зруйнувати всі потужності по видобутку.
Обалдеть.
Тобто це будуть великі проблеми. І це те, про що аналітики говорять. А Росія, звісно, не любить про це казати. Вони кажуть, що ми щось придумаємо. Вони вже з Радянського Союзу щось придумають. Тобто <laughs> якось так 50 років щось придумують.